Тату, що це за фігня? Куди? Зараз дивись.
Їдемо за рибою.
Куди?
Може, в Богородчани. Так, ми вже вдома. Показую. Ось. Привезли рибки. Два амура 1,5 кілограмових. І щось 12 чи 14 коропів різних. Доїхали без питань. Зараз будемо пускати. В кубі температура 3,8 градуса, тут 4,2. Тобто, в принципі, зрівноважена вода. Ось. Будемо зараз потрошку їх виловлювати і кидати в куб. Ну що, доця, ти готова рибу брати? Яку будеш брати?
Давай.
Ну давай пробуй.
Ой.
Що таке?
Ні.
Що таке?
Не круто.
Ну давай.
Ой, це велика.
Ну виловлюй давай.
Ні. Іди сюди. Іди. Ні.
Треба брати там, де голова, вчу тебе. Бери за голову. Зараз будемо відігріватись, не хвилюйся. Давай, бери.
Голову.
Бери за голову. Не взяла?
Ні.
Ще одну, давай бери. Якщо дуже холодно, можеш зупинитись. Спіймала?
Так.
Покажи її мені. Так. І ну що, випускаєш?
Так.
Випускай, давай. Випускай. Давай. Все, пішов.
Чому він рожевий?
Ти хочеш велику?
Так.
<laughs> Ну давай пробуй. Тоже бери в районі голови. Готуйся, вона може тріпнутись так, що ого. Нічого страшного. Ти впустиш її на землю, не страшно. Ну що, береш?
А вона не.
Ні, не переживай. Вона може просто вирвати з рук. Давай.
Я не хочу.
Важка?
Так.
Бери там, де голова. Давай, давай. Ні, якщо ні, то ні, я візьму, не хвилюйся. Отак бери, правильно. Піднімай. Піднімай. Ну що, ну, аба. Тепер ти знаєш, що це за риба. Холодно в руки? Зупиняйся, якщо що, я тобі кажу. Ти управляєш, не я.
Хочу маленьку.
Бери ще якусь, давай. О, випускай. Давай. Молодець.
Ще одну.
Давай. За хвоста. Їх дуже важко за хвоста.
Пробуй. Давай.
Ні.
Давай. Нічого. Все, давай, піднімай. Піднімай. Ні, за хвоста ти не візьмеш, тільки за голову. Там, де голова. Кинеш її туди? Зможеш? Давай. Є, оце ти да. Силачка. Давай, тут уже ти більше вправна, давай. Вона пливе, бачиш? <laughs> От тому дощовик треба був, давай. Кидай її. <laughs> Обач. Ну що?
Допоможи, вона тільки
Важко? О, покажи, який він.
без луски вони.
Та, це зеркальний. Давай.
Ось.
Кидай. Молодець.
А тепер хочу з лускою.
Давай, це того, що ти вибрала. Ти хотіла з лускою. Бачиш, треба брати там, де голова, бо якщо за хвіст, він зразу тікає. Так.
Ось. Ось.
Все, давай, якийсь він трохи вдарений, бачиш, з одного боку? Ну, вона й загоюється тепер. Давай ще. Все? Замерзли руки?
І ще оцих два.
Зупиняйся, якщо що. О, маленьких можеш взяти по одному. Молодець, кидай. Давай ще.
Усе ти.
Все? Цих я?
Так, бо холодно.
Обтруси руки. Так, ну що, цих три кину я. Так, знімаю сам. Ну, отакі коробці. Випускаємо. І останній. Іди сюди. Самий шустрий. Ось. Все. Тепер адаптація. Коли почнуть їсти, ну, враховуючи те, що температура води однакова, я думаю, що вони зразу почнуть їсти. Побачимо. 5,5 кг додали.